Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На злітну смугу аеродрому Шереметьєво викочувався важкий транспортний Іл-76МД, що повертався з Білгородщини. На борту екіпаж 11 офіцерів тилового забезпечення, технічний персонал і 8 військових, що супроводжували вантаж ракетних боєприпасів. Вильоти таких бортів у Москві стали звичною рутиною, але цього разу нічна зміна диспетчерів уже перед зльотом зафіксувала проблему. Нестабільні параметри турбіни правого двигуна, слабка тяга при прогріві, вказівки керівництва злітати будь-що. 05:54 літак відірвався від бетонки, у кабіні пролунав сигнал пожежі. Командир доповів: правий двигун, горіння, спроба ліквідації. На борту ввімкнули автоматичне пожежогасіння. За свідченнями одного з двох вижилих техніків, система не спрацювала, через 90 секунд горіння турбіна вибухнула. Осколки пробили фюзеляж, почалась розгерметизація. Диспетчери бачили, як палаючий борт повертається на глісаду аварійної посадки. В останній момент літак хитнувся вбік через відмову гідравліки. Він торкнувся смуги зі швидкістю 270 км на годину, корпус переламався навпіл. Вибух охопив правий бік, полум'я перекинулося на вантажний відсік, де знаходились ящики із запалювальними боєприпасами з 36 людей на борту. 12 загинули миттєво під уламками секції кабіни, 8 від опіків та задимлення протягом 2 хвилин після аварії. Ще 5 по дорозі до реанімаційного центру Міноборони, вижило 11 осіб, 4 у критичному стані. Телеграм-канал «Топор Помсти» стверджує, за 15 секунд до втрати висоти у радіоефірі пролунав сигнал ідентифікації ППО. Через хаотичні атаки дронів у московському регіоні було активоване бойове чергування. Могло статися ураження власною ракетою ППО. Офіційні джерела версію про дружній вогонь спростовують. Після удару фюзеляж перекотився до складу аеродромного господарства, який загорівся. Площа пожежі сягнула 1800 квадратних метрів. Через 40 хвилин полум'я вдалося локалізувати, однак вибухи пошкодили два ангарні бокси, заправні ємності, електричні вузли управління наземною технікою. Від вибухової хвилі постраждали двоє працівників аеропорту. Комісія Міноборони прибула через 2 години. Перші висновки – катастрофічний стан парку Іл-76, які не проходили капремонт десятиліттями, перевантаження літаків боєкомплектами для фронту, брак технічного обслуговування через санкції, водночас перевірка ланцюга ППО не була допущена незалежними експертами. Після падіння екіпажі трьох наступних бортів відмовилися вилітати. Генштаб дав наказ залучати резервні екіпажі, погрожуючи кримінальними справами. У нічних чатах пілотів поширювали. В лапках вони змусять вас летіти на труні з порожніми баками і гасом у швах. Експерти британського Royal United Services Institute зазначають, Росія дедалі частіше втрачає авіацію без зовнішнього впливу. Із 53 втрат за півтора року близько половини пов'язані із технічними відмовами. Деградація авіапарку наслідок санкцій і перевантаження. Підготовка екіпажів падає через виснаження особового складу. За добу 20 загиблих військових і цивільних, 1800 квадратних метрів, згорілих об'єктів, більше 50% боєкомплекту для фронту втрачено. Катастрофа в Шереметьєво – символ безконтрольності системи.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.